19 червня за політичними прогнозами мав бути цікавим, а виявився млявим. І складається враження, що політики затихли перед бурею. Навіть пані Валентину Семенюк до парламентської зали не запросили для звіту та звільнення. Тому ми запросили її сьогодні в час інтерв'ю. Доброго вечора, пані Валентино.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, от у вас останнім часом, останні півроку виявилися дуже напруженими. Дуже напружена зима, весна, початок літа. Не дивно, що треба було відпочити, не дивно, що ви поїхали до Туреччини відпочивати. Чому саме в цей час з'явилася інформація про погіршення стану вашого здоров'я? З вами все гаразд?
Ну, перш за все, слава Богу, що всі проблеми, що стосувалися тих стану здоров'я, я стараюся тримати себе в нормі, хоч відпочити треба було, бо якщо подивитися, я 5 років не була у відпустці. У 2003-му, 2000, останній раз я відпочивала, потім 2004-2005, якраз всі акції, події. Я з парламенту перейшла у фонд держмайна, отримала компенсацію і пішла працювати. За 3 роки роботи у фонді державного майна в мене накопилося 147 днів відпустки. Я вже навіть коли прийшла до президента і погоджувала пропозицію, кажу, дайте хоч 10 днів мені відпочити. То він каже, та тобі ж тут в Україні дуже важко буде. Ну і це по-перше, а по-друге, чому так настояла поїхати на все-таки відпочити за кордон, це вперше відпочивала, бо це був подарок сина. І ми з чоловіком вирішили поїхати, тим більше, що видно, все ж таки Майдан 2001 року дає про себе знати, і ті проблеми з позвоночником потрібно було трошки пролікуватися. Та ще й саме головне, у порядку денної Верховної Ради ніяких повістки не було включено. Я подивилася, ну чому я не можу поїхати, тим більше, що навіть по графіку, який дозволив мені тоді Кабінет міністрів, я погодила у відповідного розпорядженні, саме дата ця зазначена.
Саме про це вас хотіла запитати зараз. Вас запросили до звіту в той час, коли ви вже ніжилися під сонцем Анталії. Це означає, що або були парламентарі погано поінформовані про ваші плани, або ви були добре знайомі з їхніми планами.
Ні, я можу сказати, що я попросила Арсенія Петровича, бо я перед цим була 2 дні вдома, запросила, приїхали лікарі, з якими я добре, лікарка, яка мене обстежувала вже не один рік, вона просто знаходилася в Німеччині, я збиралась до неї полетіти, але вона приїхала сюди, тому мені не прийшлося вилітати в інше місце на обстеження. І я взяла там невеличкі укольчики і там сама собі зробила, тому що я маю можливість так себе завжди підтримувати в формі, тому що, напевне, весь період своєї боротьби навчив мене не тільки тримати себе у фізичній формі, а й в тому, що вміти самому себе захищати.
Тепер після відпочинку, які у вас плани щодо роботи і щодо політичних опонентів?
Ви знаєте, найбільше, що мені, я дякую і Арсенію Петровичу, і Віктору Андрійовичу, в тому, що я поїхала, не просто відпочила, а я ще встигла побувати у своїх батьків.
Я 5 місяців не була в батька і в матері. Поїхала, не була на проводах, поїхала на кладовище, поїхала до мами, побула. Мені кажеться, що я там отримала більшу заряд, більшу енергію, чим відпочинок у Туреччині. Всі ці дні працювала в Фонді державного майна. Підвели ми підсумки зараз роботи, тому що майже закінчується півріччя. Ми виконали 357% уже річного плану по перерахуванню коштів до бюджету від дивідендів підприємств, які дає державна доля. Вже виконали 147% платної по оренді. Все, що стосується сьогодні тих завдань, які стоять перед фондом держмайна, і по підзаконних актах, і по ми зараз плідно працюємо із Азербайджаном, Молдовою, Білорусією, Російською Федерацією по підтвердженню майнових прав саме в цих державах. Ми стабільно працюємо, у мене ніяких проблем щодо звіту немає. Звіт Рахункову палату направлений, ми прозвітувалися, в даний час отримали відповідний висновок Рахункової палати.
Давайте зараз нагадаємо нашим глядачам, що точилося навколо вашої персони протягом останніх півроку. Політичні опоненти не давали спокою Валентині Семенюк цілих півроку. Отже, правда, якщо щастить в особистому житті, то не щастить в чомусь іншому.
Фонд держмайна знову не отримав нового керівника, а програма приватизації на цей рік і далі лежить без розгляду. Призначене на сьогодні слухання з цих питань не відбулося через блокування трибуни бютівцями, а з огляду на коаліційну кризу заміну Валентини Семенюк-Самсоненко може бути відкладено на невизначений термін. Адже поки що офіційна більшість фактично не має достатньої кількості голосів, щоб поставити свою кандидатуру. Тож коли чиновники зіграють останню сцену цього затяжного політичного серіалу, прогнозувати марно. Можна лише рахувати, як довго триває анархія в державному органі, який мав би керувати майном країни. 6 лютого 2008 року Кабінет міністрів видає розпорядження. У зв'язку з виявленням фактів порушення законодавства посадовими особами Фонду державного майна у процесі приватизації деяких об'єктів державної власності, внаслідок чого державі заподіяно значну матеріальну шкоду, призначити службове розслідування. Відсторонити Семенюк Валентину Петрівну на період проведення службового розслідування від виконання повноважень голови Фонду державного майна. Першим заступником Семенюк призначається бютівський юрист Андрій Портнов. Він же автоматично стає виконувачем обов'язків голови фонду. Однак на захист Семенюк-Самсоненко публічно стає президент. Він звертається до Конституційного суду із проханням розтлумачити, чи мала Юлія Тимошенко право самостійно, без Верховної Ради, звільняти голову фонду держмайна. Таким чином, за конфліктом Семенюк-Портнов одразу постає конфлікт Ющенко-Тимошенко. Власне, прем'єр та президент свою бійку за державне майно і не приховують, а для перемоги використовують усі підручні засоби.
Президент запросив генерального прокурора до себе і в прямому режимі тиску примусив порушити кримінальні справи проти працівників казначейства, проти урядовців, проти керівників фонду держмайна, включаючи і виконуючого обов'язки Андрія Портнова. Я хочу вам сказати, що це не проти них порушена кримінальна справа. Це кримінальна справа порушена проти мене особисто.
Конфлікт Ющенка та Тимошенко загострюється навколо Одеського припортового заводу. Прем'єр наполягає на терміновій приватизації об'єкта, а президент не лише скасовує рішення про продаж, але й запевняє, уряд не має права виставляти на торги весь завод, адже припортова структура – це стратегічні об'єкти, які можуть бути лише у державній власності. 25 квітня 2008 року. Юлія Тимошенко, не дочекавшись ані рішення Конституційного суду, ані висновку Генпрокуратури, сама приводить Портнова у фонд держмайна та представляє працівникам нового керманича. Він же своїм рішенням одразу відновлює призупинену президентом приватизацію Одеського припортового. Катапультована зі свого робочого крісла Семенюк називає це рейдерською атакою.
Чорні сили, які ходять в білих пушистих, вирішили зробити свою чорну справу. Відпрацювавши гарні рейдерські атаки на підприємствах, сьогодні відбулася друга повторна рейдерська атака на Фонд державного майна України.
Та втриматись Портнову на чолі фонду держмайна вдається недовго. Наша Україна категорично вимагає іншої кандидатури. Політичні союзники доходять лише одного компромісу. Крісло не дістанеться ані Портнову, ані Семенюк. 5 червня 2008 року БЮТ висуває нову кандидатуру – заступника голови фракції Андрія Кожем'якіна. Відповідний проект реєструють у Верховній Раді. Наша Україна підтримує подану кандидатуру і готова за неї проголосувати. Однак у цей момент формальна більшість стала фактичною меншістю. Далі буде. Анастасія Хунякіна, П'ятий канал.
Пані Валентино, бачите, ми нагадали цю історію піврічну. І зараз складається таке враження, що вам навіть уже не треба боротися за крісло. Парламент все одно не здатен працювати, як ми бачимо, і звільнити вас не може зараз.
Ви знаєте, мені кажеться, що фракція БЮТ сама підтвердила свою, я б сказала, дію на те, що вона проводить зміну, не виходячи не з чинного законодавства, а так, як їм бажається. Якщо хотіли зняти Семенюк, поставити свого керівника, що вам заважало прийняти той проект закону, який подав пан Писаренко, в якому передбачена процедура звільнення і призначення керівника? Цього не зроблено. Я всі роки, скільки працювала, я думаю, що це пов'язано зовсім із іншим, з тим, щоб Інституція Фонд державного майна України, яка підконтрольна і підзвітна парламенту, до цього часу не врегульовано законом.
З чим ви це пов'язуєте?
І вигідно тримати будь-якого хлопчика чи дівчинку на цій посаді. Я не випадково називаю саме такими речами, бо якщо сьогодні ти очолюєш інституцію, ти повинен мати права і обов'язки. Повинен бути закон. До цього часу єдиний конституційний орган не має закону про Фонд державного майна України. І якщо призначить навіть умовно свого керівника, представник БЮТ, то вона буде виконувати не закон, а буде виконувати вказівки, так як це питалася робити Тимошенко, починаючи ще із 2005 року. Бо саме в цій студії у вас я показувала, як надходили до Фонду державного майна України доручення від прем'єр-міністра, навіть не реєструвалися у вихідній кореспонденції Кабінету міністрів. Тобто жити по поняттям для БЮТ – це краще, чим жити по закону.
З огляду на те, що зараз відбувається у парламенті, блокування, невідомо, є коаліція чи немає, як швидко, на вашу думку, стане ясною ситуація з фондом держмайна? Скільки років для цього ще треба буде?
Ви знаєте, я в першу чергу надіюся на те, що парламент ухвалить закон і про Фонд державного майна України, і внесе зміни до законодавства по приватизації.
Цей парламент?
Я не можу сказати, в якому форматі, як воно буде, бо мені зараз важко судити. Соціалісти заважали в парламенті. Сьогодні уже соціалістів нема хто заважатиме. У владі, так би мовити, в державній залишилася поки що я єдиний представник. Але мене сьогодні, я не трималась і не просилась на цю посаду. Мене цікавить сьогодні одне. Потрібно припинити жити по поняттям, треба виписати, прийняти відповідний закон, в якому повинна бути виписана процедура передачі чиновників від портфелів від одного до іншого. Але я сьогодні хотіла б, ведучи з вами розмову, торкнути ще одну тему, тому що іде питання боротьби за Фонд державного майна України, трошечки прикриваються гарними лозунгами, тобто треба виконати квоту, яка створена між більшістю, відповідно дотриматись процедури, але ж ніхто не дивиться суть іншому.
А суть в чому?
Чому? А все суть в тому, що в 2006 році був ухвалений парламентом закон про управління об'єктами державної власності. І президент, як гарант Конституції, підписав цей закон. 8 років я його пробивала в сесійному залі. І сьогодні з підписанням закону про управління фактично Україна змінила вектор від масової приватизації до ефективного управління об'єктами державної власності. І саме тому президент виніс питання економічної безпеки, робота галузей, тих залишків майна, що залишились в Україні, як ефективно воно управляється.
Що це може означати для приватизаційного процесу в країні?
Я можу сказати одне, що сьогодні критична межа економічної безпеки є саме критичною, і тому вже від Масової приватизації треба відходити і переходити до ефективного управління.
Давайте от конкретно, що буде з Одеським припортовим?
І тому є конкретно. Я вважаю, що сьогодні Одеський припортовий завод повинен залишатися, по-перше, в руках держави з двох чинників. Це не тільки питання політичне, а в першу чергу економічне. Бо наслідки приватизації цього прибуткового об'єкту, який є, можуть бути негативний і в стосунках із Російською Федерацією, бо він є фактично важелем між роботою підприємств, які є на території України і Російської Федерації. І друге, в мене виникає питання, а чому сьогодні саме горить зараз продавати цей об'єкт? Я вам приведу приклад. У 2005 році була продана Криворіжсталь. Я виступала проти, я робила все, щоб об'єкт залишився в руках держави. В першу чергу повернула його. Після того настаювала на тому, щоб він залишився в руках держави, бо не можна продавати об'єкти, коли вони через певний час будуть набагато більшій ціні. І от я вам сьогодні приведу приклад. Ми продали цей об'єкт за 5 мільярдів доларів. Сьогодні котіровка акцій Криворіжсталі становить уже більшою, і ціна реальна заводу 14,7 мільярда доларів. От коли зараз стоїть питання, у світі падіння фондового ринку.
Ну, ми з вами зараз можемо заплутатися в економічних показниках, тому що за ці роки, ну, завод дійсно міг здорожчати, і за ці роки ті гроші, які були придбані державою від продажу Криворіжсталі, пішли ж на якийсь розвиток, наскільки зрозуміло.
Я вам можу сказати, наскільки всі знають і в парламенті, і навіть, по-моєму, я в цій студії вже говорила, що Криворіжсталь була продана саме під страшні умови, і умови в тому, що проданий, по-перше, з сировиною, тобто з гоком, це по-перше, а по-друге, не враховані саме головні інтереси. Сьогодні Криворіжсталь фактично є тим чинником, коли вугільна галузь потерпає від того, що компанія Mittal Steel завозить вугілля з Польщі, з Казахстану, а раніше цей комбінат закупляв вугілля національне. І коли ми слухаємо, що потрібно захистити шахтаря, так от продажем Криворіжсталі, коли б не була врахована позиція Фонду державного майна України, що вугілля потрібно закупляти національне, нанесений економічний збиток.
Ви знаєте, процес приватизації в Україні цілком економічний процес. На нього дуже впливають політичні чинники, і ви це прекрасно також розумієте. Ви кажете, категорично припортовий продавати не можна. Президент каже, що можна продати трішки, якусь частину.
Перш за все, я хочу сказати, що президент України, коли у 2007 році накладав вето на розпорядження Кабінету міністрів Януковича Про те, що Одеський припортовий завод продавати неможливо, у нього мотив був той самий – продавати із перевалкою не потрібно. І цей раз аналогічна була пропозиція. Тому моя позиція заключалася в тому, що все-таки треба спочатку і з технічної сторони дивитися, і з економічної. А якщо підприємство є прибутковим, то навіщо його продавати?
Є ще один скандал приватизаційно-економічний, який останнім часом то розгорався, то затухав, це компанія «Ванко». Вчора президент підписав указ, яким скасував відмову, односторонню відмову уряду України від співпраці з цією компанією, таким чином повернувши все на висхідні позиції. Як ви вважаєте, в цьому поставлена крапка, в цьому вже майже міжнародному скандалі? Чи буде ще якесь продовження?
Я думаю, що якщо буде виконаний указ президента, я надію, що він буде виконаний, то в нас хоч не можуть бути міжнародні скандали. Я не випадково наголошую на тому, що влада не повинна бути приревною. Бо сьогодні Кабінет міністрів Тимошенко, завтра Іванова, Сидорова і ще когось інше. Але рішення приймає інституція. І якщо при Юрію Івановичу Єханурову було Кабінет міністрів, так.
Інституція, ви маєте на увазі Кабінет міністрів?
Якщо при Єханурову було прийнято, проведено конкурс і відібрана компанія, яка отримала право на видобуток, при Кабінеті міністрів Януковича було отримана ліцензія, а тепер при Тимошенко ця ліцензія відмінена, то тут при прийнятті рішення і першим Кабінетом міністрів, і другим вже відбувся юридичний акт. І якщо сьогодні компанія Вінко має право на ліцензію і проводити видобуток, то вона вправі звернутися не в українські суди, а в суди міжнародної інстанції, подати на суд Україну, і тоді буде платити не Тимошенко, а будемо ми платити з бюджету тій компанії за втрачену вигоду. А тут можуть бути і інші наслідки, буде арешт майна державного. А я, як керівник Фонду держмайна України, можу підтвердити, коли нам доводилося судитися з міжнародними компаніями, коли були арештовані самольоти, кораблі.
Скажіть, будь ласка, чому Юлія Тимошенко вже другий день не коментує це? Вона погодилася з рішенням президента чи просто не хоче в Брюсселі псувати стосунки?
Ви знаєте, я не можу якісь робити прогнози відносно Юлії Володимирівни, тому що я можу тільки сказати, що людина, яка повинна відповідати за свої дії, в першу чергу повинна 20 разів відміряти, чим один раз відрізати, чи є свої особисті амбіції, чи ти такими діями підставив державу Україну, по якій хто б завтра не був, чи президентом, чи прем'єром, чи парламентом, будуть судити державу Україну і буде нести відповідальність держава Україна.
Пані Валентино,
І тому я думаю, що сьогодні у цій ситуації треба в першу чергу нести відповідальність за свої дії.
на цій ноті я хочу припинити на ваше інтерв'ю, наше інтерв'ю. Я вам дякую, що прийшли сьогодні в студію.
Дякую.
З нами сьогодні була Валентина Семенюк-Самсоненко, голова фонду Держмайна України. Зустрінемось у часі важливо.
Здамо об'єкт, я теж собі пластикові вікна встановлю.
А, ти ж надійні обирай.
А що, пластикові вікна теж ламають?